Це Єстети. Ми говоримо тут про найцікавіші книжки. Я розповідав вже про «Сіру пейну» Анатолія Дністрового, а це насправді роман, який відкриває таку своєрідну трилогію «Сіра пейна», «Привиди» і «Перший кий Будича». Це два романи і збірка оповідань. І вся, всі події відбуваються в такому вигаданому місті Будич, яке є, це місто Подільське, і воно фактично такий синтез Тернополя, Хмельницького, Франківська і Вінниці. Ну, принаймні, там тече Південний Буг. Вони різні, десь перетинаються трошки сюжети, персонажі, ну, об'єднує, власне, місто. Перший роман – це роман про художника. Про художника це провінційне місто, і художника, який міркує про перспективи, багато міркує про мистецтво, спілкується з іншими художниками, така спільнота художників. Ну, врешті, такий мистецький роман, ну, назва «Фарба Сіра пейна», власне, це наголошує. І тут можна вслід автору багато поміркувати про пов'язані з мистецтвом проблеми. «Привиди» роман більш такий, напевне, масштабний в сенсі людських доль, тут більше персонажів. Це вже роман про, власне, студентську таку спільноту, про університет, знову ж, в місті Будич, про двох друзів, один з яких займається десь в перспективі журналістикою, стає журналістом, інший поет, і як складаються їхні долі, стосунки з коханими, пригоди, знову ж міркування про поезію, про Вільяма Блейка, зокрема, і плюс такі часові зміщення, бо в кількох часових просторах відбувається дія цього роману. Надзвичайно цікаво, цікавий психологізм, такий доволі елегійний настрій, можна сказати, бо багато що пов'язано з пам'яттю, з особистою пам'яттю, кого з друзів ми пригадуємо, хто розчиняється десь в потоці життя, і ми вже згадок про них не маємо. Надзвичайно цікаво, якщо міркувати от про неореалістичну прозу, то ці романи Анатолія Дністрового, особливо «Привиди», тут найбільш показовий. Ну і третє – це збірка оповідань, такий контрапункт. Тут є десь до десятка оповідань, які показують, знову ж, життя Будича в різних аспектах. Ну, перший, кий Будича, перше оповідання, власне, є про ем, більярдну. Це така відома більярдна, насправді вона існувала в центральному парку Тернополя. Звичайно, історія, історії, яку розказує про цю більярдну автор, можна вірити або не вірити. Взагалі, ці оповідання цікаві якраз певною грою автора з очікуваннями читача, і тут вас справді підстерігає багато несподіванок. Словом, надзвичайно цікава трилогія, легко читається, але є про що поміркувати.